Так, друзі, всім привіт! І сьогодні почався новий сезончик і якраз новий івентик з Катана Kingdom, царство катани. Ой, блін, зараз будемо відкривати рольчики безплатні двоє. Наш там дали подарунок, да, вроде. Короче, сезон Супербой закончився, анімація прикольна. Давайте, Brawl Pass я не весь не пройшов, на жаль, до 31 уровня пройшов, конець сезону Супербой. Маленький трофейний ящик. Зараз його будемо unboxing робити. Коротше, тому давайте погнав, друзі, я вже хочу затестити новий івентик. Ми вже бачимо самий фон. Ну, давайте. 3, 2, 1. Погнали відкривати боксик. 4 предмети, було 3. Ну, по звичайному, а зараз 4. Мишка Сем. У мене якраз нема скінів на Сема, непогано. Круто, круто, круто. І о, друзі! Ми зайшли в меню. Офигеть, як воно реалістично. Все у нас. Ну, це похоже на івент Годзіла. Я зробив скрінчик навіть. Офигеть, ну це реально похоже на івент Годзіла. Тут катани, друзі. Давайте зайдемо. Модифікатори, вони круто виглядають. Коротше, перша глава, я розсумую. Тут мегапір в нас через 6 днів, аж через 7 днів, через 6 днів. Да, через тиждень появиться, коротше, Brawl 5 на 5. Коротше, три модифікатори, точніше 4 ще з тим во, я щось там непонятно що. Глава 1. Brawl Пасік, друзі, у нас похоже на жителя, як у нього руки такі. Пайпер, на Пайпер. Давайте оглянемо скінчики. Іконка непогана, чого вони тако не зробив? Дуже подобається іконка. Іконка. Давайте скіни оглянемо, які мені більше. Є ось такий фіолетовий, ну, таке друге місце. Червоний, не знаю, третє. Ось такий мені подобається. Я би ось такий хотів. Салатовенький. І пише "Сила васабі". Титул. Ну, давайте зайдемо, друзі. Ось цей битва за царство катани. Подивіться, ось цей магазинчик невеличкий. Ну, Красті Крабс новий наш. Але пізніше чуть-чуть, друзі. Спочатку я хочу, не знаю, що оглянути магазинчик. Та, тут безплатні ролі. О, тут акції появилися нові. Офигеть. Давайте заберемо халявні 60 XP-шки. Йома, куди я заходжу? Да. А у мене що там? О, а, тільки три. Окей.
Окей. Ну то й у нас три штучки появилося. Такі золота неділя, ще ходи, нічого скільки хоч. Коротше, чотири штуки у нас. За гроші, потім за геми. Ого! Може, я би затестив? Або якийсь знайшов штуку в телеграмчику, халявні 6 рольчиків. Я бачу щось таке. Може, щось знайду в телеграмі. <laughs> На халяву візьму. Тут по 30 день, не знаю. Ну, ти я не хочу собі тратити за два рола тільки, якщо ти якась фігня випаде. Щось не хочеться тратити. Не знаю, друзі. А що в квесті? Опа, 10 разів один рольчик. Прикольна заставка. Битва за царство кота, 38 сезон. Ну, непогано. Якщо нам будуть так давати по одному ролу, то можна назбирати. А во, шкала ролов. Во, безлікі Кензі, хоча б такого. Хоча б такого. Спочатку треба 50 і за. Ну, шкала ролов за 50 тих штук ролів, 25 за 100 скін, безлікий Кензі, 150 скін епічний або 1000 кредитів і за 200 гіперзарядний скін того Оні Кензі. На Кензі. Ага, перша глава в нас зараз. Потім буде друга, третя і четверта. 20. Ага, <laughs> ну у нас сьогодні день праці, коротше. Такий сюрпризик нам. Ну, у мене поки що 0 рольчиків. Давайте подивимося сили васаби. Що тут у нас є? Доступно ще 27 днів. Найдено 0,60, 60 сил ролів. Коротше, ось такий скін на Тару. На Грейчика. На Еша скін непоганий теж. На Кензі безлікий. Ну, хоча б такий. Ну, але в гіперска з гіперзарядний, то саме найкрутіший. Якщо такий без гіперки, то який він скін? Легендарний? Цікаво.
I like trees.
Там не пише. Та ну, я би такого, у мене тільки на один є. О, царство катани, все. Получаємо рольчики. Так, ну давайте заберемо двоє безплатних ролів. Потім у нас буде значок. Коротше, зараз. Але зараз я вам покажу меню. О, ну, ось так воно виглядає. Ну, точніше, загрузочний екран. Загрузочний. Вам покажу. Ось такий з Кензі. Ну, непогано зробили.
Так, друзі, давайте заберемо вже. Два рольчика, блін, зараз будемо забрати. Скрін обов'язково зараз зробимо. Давайте, скрінчик. І будемо відкривати. Ну, шанси тут якісь. Все, давайте. Зараз багато ігроків грають, тому так лагає трошки. Скрінчик зробимо. І давайте відкривати. Так, давайте. Сила васабі, васабі. Одне. Безумно остре. Давай, давай, давай. Тут можна розкручувати. Безумно остре. На Макса непогано. О, роздвоїлось. І одне васаб. Давайте 50 мої. Гостре. І прикольна анімація. На кольтика. Непогано теж. Ну да. <laughs> Халява. То є халява. Тим більше нафіг тратити гроші, якщо це времені. То штука то ж не назавжди в нас. Ну да. Що там у нас є? Гостре, дуже гостре, безумно остре і адське остре. Ну, прикольно зробила. А, до речі, сьогодні новий бравлер вийшов. Я можу його змінити? Да, блін, бо я вже забув. Давайте переміняємо і зараз його получимо. Якраз. Все, <laughs> получаємо зразу бравлера. Треба його викачувати тепер якось. Коротше, давайте глянемо. Тут у нас нічого нема. Во, во. На Фінкса там дуже гостре. Ну, то його адське остре би на нього получив. Ось такий скін. Ну, я не знаю, може за gamme, може за. Ну, я не знаю, навіть блінги не хочеться тратити. Ну, блінги за блінги він відкриється через 13. Через 14, 13 днів. 14 днів. Ну да. Тут ось такі наздільчики. Нові каточки відкрилися з модифікаторами. Мегапір через 6 днів. То більше нічого нема, тільки фармити ролі. І все, і тупо нічого. І все. Ну, хіба з ролів, якщо задонатити, то його, і більше нічого. Ну, коротше, да. В грі знов нічого нема. Сила васабі гостре, на кольчика. Да. На кольчика. Сила васабі на 27, на 28 днів, точніше. І сила безумно острої на Макса.
Ну, хорошо. Ну, добре для початку. Тим більше це. Ну, якщо б мені ще інферно, то адський острів, то мені би. Я би не знаю. Прикольно. На Анджелу, да, мені би скін на Анджелу. Короче, у мене новий бравлерок Джейон. Не знаю. Будем, не знаю, ну, я в цьому відео ще не хочу тестувати нічого. Ну, може, на наступному відео я вже так підготуюся і будемо тестувати. Ну, хоча я його вже за кадром потестую, вам скажу, чи він прикольний, чи ні такий, чи не треба його. Коротше, друзі. Нема тут нічого робити. Хіба фармити роли зараз. У мене тільки три рольчика. А звідки в мене три, ж тільки два відкрив? А, я поняв, роздвоєння. Да. Через то роздвоєння. А, ну то не через васабі. Третій рола, не третій васабі. Два васабчика є і три шкали і три рола. Ну, окей, непогано. Подобається мені поки що. Дроп непоганий. Ну, коротше, зараз будемо я його за кадром все прокачувати, грати в режим. Тут ще там, де грають, бачите, стардропчики, ролчики, ще там можна получати. І в квесті зараз золотою ролчик. То ми зараз 4 рола можемо залутати. Може, ще більше. 4 рола. А ні, 3, 3. Ще зараз роли получимо. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.